Друзі, маємо останні сонячні відносно теплі дні. Скоро зима. І це слово у багатьох водіїв-початківців асоціюється з небезпекою і труднощами на дорозі. Але чи справді це так? Чи справді зимою водити так небезпечно, як багатьом здається? Давайте будемо розбиратися. Тема сьогоднішнього відео – зимове водіння. Поділюсь з вами секретами по підготовці до зимового водіння і про те, як же ж себе вести на дорозі взимку. Пішли в машину, тут холодно. І поки ми переходили в автомобіль, погодка змінилась. Ось вам і осінь, так? Пізня осінь, коли тільки що було тепло, сонце, тут вже дощ, мряка. Жах! <laughs> Але це не відміняє того, що ми маємо з вами сьогодні поговорити на дуже актуальну і, надіюсь, корисну тему для вас. А саме зимове водіння. Ну і для початку давайте розберемося з таким, на мою думку, важливим аспектом, або точніше важливим нюансом. Це один міф, один стереотип, який чомусь дуже сильно засів в головах багатьох водіїв. Це таке поняття, як зимовий стиль водіння. Всі мої знайомі, які в цьому хоч трошки розбираються взагалі в темі водіння, ефективного водіння, вони вам в один голос скажуть, що такого поняття, як зимовий стиль водіння, не існує. Тобто зимовий стиль водіння – це тоді, коли ви не навчились водити влітку, або тоді, коли ви влітку водили неправильно, невірно, неефективно. І тому вам приходиться осваювати так званий зимовий стиль водіння. Що таке зимовий стиль водіння? Це коли нам в той момент, коли випав сніг або коли стало слизько, треба різко змінити свої звички. Треба різко по-іншому почати, швидко почати змінювати свої звички і підлаштовуватися під ті умови, які в нас є. Насправді так робити не потрібно. Коли ми говоримо про ефективне навчання водінню, то ми маємо створити одні стійкі звички і принципи керування автомобілем. Тобто всі наші техніки керування, робота з педалями, робота з кермом, з іншим органом управління, вони мають бути абсолютно однаковими. На жаль, неможливо це зробити буквально за одну хвилинку, тому що ми побачили, що стало слизько або став лід. Неможливо почати керувати двома руками, якщо ми ціле літо керували одною рукою. Неможливо перестати скидати на нейтральну передачу на швидкості, якщо ми влітку це робили і тут взимку ми розуміємо, що цього робити не потрібно. Тобто єдиний стиль водіння, який ви маєте освоїти і яким маєте працювати круглий рік, це якраз той а-ля зимовий стиль водіння. Надіюсь, з цим розібралися. Тобто неможливо змінити свої звички або свою техніку водіння, тому що настала зима.
Але перед зимою, звичайно, потрібно обговорити все-таки певні аспекти зимового водіння. Тобто є певні особливості управління автомобілем в зимню пору. Тобто, знову ж таки, ми не звички змінюємо, ми не техніку водіння змінюємо, а ми просто зараз обговоримо і закріпимо певні нюанси, які можуть вас зимою очікувати. Тобто такі акцентики виставити в деяких важливих місцях. Ну, по-перше, давайте поговоримо про підготовку до зими. Що, на мою думку, дуже важливо розуміти. Ну, по-перше, це, звичайно, підготовка автомобіля. Навіть не обговорюється, але все ж таки <laughs> скажу, да, зміна гуми. Багато водіїв вважають, що можна скористатись так званою, ну не так званою, точніше, вона так і називається, всесезонною гумою. І, в принципі, в нас зими не дуже такі суворі, літо не дуже таке прям жарке, тобто ми не на екваторі і не на північному полюсі, тому можемо обмежитись всесезонкою. Але насправді ні. У нас перепади температури і умови дуже сильно змінюються, тому всесезонна резина, яка підходить, привіт, яка підходить під... Чекай секунду. Юр, я відосики пишу, тому я трохи зайнятий.
Не, я понял, я...
Добро, добро. Привіт.
Здорово. Как оно?
Нічого, потихеньку.
Погода радует?
Да, погодка супер. <laughs> Колегу зустрів. А не будемо вирізати. Це буде. Так, про що я? Про зимову гуму. Вона має, точніше, про всесезонну гуму. Має бути літня гума в літню пору, зимова гума в зимню пору. І обов'язково потрібно змінювати. Тому що, насправді, справа навіть не в висоті того шипа, так? Справа в самій консистенція, да? Ну, склад гуми, да? Тобто справа в тому, що гума складається. І зимова, літня гума, вона абсолютно відрізняється по своїх характеристиках. Тому як тільки середня добова температура опустилася нижче 10 градусів нуля, 10 градусів з плюсом, ви маєте задуматись про зміну гуми на зимню. Це обов'язково. Далі. Зміна рідин, омивайку обов'язково змінити і, можливо, навіть охолоджуючу рідину також потрібно змінити. Деякі експерти рекомендують на зиму міняти охолоджуючу рідину також, так як в сильну жарку пору, коли літо було дуже жарке, важке для автомобіля і для тої охолоджуючої рідини, і її технічні характеристики можуть трошки змінитися за один важкий сезон. Тому обов'язково це зробити. Ще раз такий моментик. Це ми лише готуємо автомобіль. І, звичайно ж, комплектація. Комплектація автомобіля має на зиму складатись. З чого? Додаткові такі елементи. Це шкребок, звичайно, лопата, маленька, невеличка, але має бути все-таки в багажнику. Прикурювач на випадок, якщо в холодну пору акумулятор дуже швидко сідає і є більша вірогідність того, що автомобіль ми можемо не завести. Тобто оці отакі довгі, не довгі точніше, а Кабелі, два штуки з такими зажимчиками. Ці кабелі обов'язково мають бути в автомобілі, якщо ви не впевнені в своєму акумуляторі. Ось, це те, що додаткове має бути у вас в автомобілі. Але це ще не все. Друзі, незалежно яка пора року, які погодні умови, але є одна річ, яка має бути у вас в автомобілі 100%. Це домкрат. І сьогодні хочу вам запропонувати на огляд автомобільні домкрати від компанії Vitol. Насправді домкратів є багато видів, але от перед вами є три екземпляри, які, на мою думку, найцікавіші і найактуальніші для вас. Саме для вас, друзі. По-перше, найпростіший і найтакий бюджетніший варіант – це ось такий от гвинтовий домкрат, яким я користувався багато років. Піднімає 1,5 тони, чудова річ, супер. Але якщо вам хочеться більш цікавіший варіант, компактніший, то ось, дивіться, що маємо. Домкрат, який можна помістити в кишеню. Гідравлічний домкрат, який піднімає 2 тони. Ним можна користуватися будь-де, в будь-яких умовах, підлізти під автомобіль, взагалі не проблема. А також є ось такий от екземпляр, це гідравлічний, знову ж таки, домкрат. Він трошки більший, але в нього є одна дуже крута перевага. Це колеса. Оба! Зараз я вам покажу, як ним користуватися. Насправді дуже легко. Я коли вибираю домкрат, я завжди вибираю з точки зору простоти і легкості в користуванні. Тому насправді цим домкратом, такими домкратами взагалі може користуватися будь-хто, незалежно, хлопець чи дівчина, багато стажу водійського, небагато. Ну і можу навіть продемонструвати. Дивіться. Ну, навіть я своїми кривими рученьками зміг дуже легко підняти автомобіль буквально за кілька секунд. Всі ці домкрати, а також багато іншого корисного автомобільного обладнання є на сайті Vitol, і по промокоду Нагорний ви отримаєте скидочку 20% на всі товари. Промокод і посилання на сайт буде в описі під відео. А тепер переходимо до самого зимового водіння. Тобто ви вже зрозуміли, що зимового стилю водіння не існує, тобто змінити свої звички різко через те, що випав сніг, неможливо. Тому ми говоримо саме про певні нюанси, які в нас взимку повинні точно бути у нашому, скажімо так, багажі або у нашому арсеналі мають бути деякі речі, які ми маємо точно з вами вміти і знати. По-перше, Водіння лише з включеними фарами. Це дуже важливий аспект. Ми всіх учнів вчимо водити по замовчуванню з включеними фарами, з увімкнутим світлом фар, ближнім світлом фар. Справа в тому, що навіть у світлу пору доби автомобіль, який рухається з фарами, видно набагато далі, ніж той автомобіль, який рухається без фар. І навіть денні ходові вогні – це все-таки, ну, скажімо так, альтернатива фарам ближньому світлу, але вони не настільки дієві, як ближнє світло, тому що автомобіль, який рухається з ближнім світлом фар, видно набагато далі, ніж той автомобіль, який рухається без фар. І якщо в потоці буде їхати кілька автомобілів, то ви першу побачите ту машину, яка була з фарами. І це дуже важливо для нашої безпеки, тому для того, щоб нас інші учасники дорожнього руху побачили максимально рано і максимально далеко, ми завжди рухаємося з ближнім світлом фари. І от якраз в зимню пору це є мега актуально. Ви знаєте, у нас зараз змінилися закон, прийняли, який каже, що поза населеним пунктом ми вже не з 1 жовтня по 1 травня вмикаємо світло, а круглий рік. Насправді це корисно робити і в населеному пункті, тому рекомендую. Далі. Обов'язково до зими, якщо ви новачок, потрібно розібратися з тим, як ж працюють у вас, ну, звичайно, про фари ми поговорили, ось, і розібратися з тим, як працюють склоочисники, як взагалі працює підігрів, обігрів задніх вікон, дзеркал. Тобто це все ви маєте розібратися, там є кнопочки в кожній машинці, вони, як правило, знаходяться десь плюс-мінус в однакових місцях і, як правило, позначені однаковими індикаторами. Якщо що, можливо, ці індикатори зараз виведу вам на екран. Далі. Це, що стосується самого підготовчого процесу, так, те, що ми маємо вміти і знати. Якщо ми говоримо про саме водіння, про самий процес пересування в зимню пору, то, звичайно, багато хто рекомендує, що якщо ви бачите, що дуже слизько, велика така ожеледиця, все от дуже, дуже все важко, то взагалі не виїжджати. Ну, частково я з цим згоден. Якщо дійсно досвіду мало, то краще взагалі не виїжджати. Але, ну, буває таке, що заметіль по 3 дні, по 5, а то й 10 днів може бути, а може і місяць. Ну, ви ж не будете цілий місяць сидіти вдома, тому що погана погода. І насправді, де та грань між дуже поганою погодою і такою, що можна пробувати виїжджати. Тому під час водіння, якщо вам все-таки приходиться виїжджати, ми маємо дотримуватися деяких дуже-дуже важливих таких акцентиків, ну, правил, скажімо так, як водити взимку. Знову ж таки, це не про стиль водіння. Я ще раз нагадаю про всяк випадок, більше не буду казати. Але я нагадаю, це не про стиль, це не про вашу техніку водіння, це трошки про інше. А саме, коли ми тільки виїхали, дуже хороший лайфхак, його дають багато хто з досвідчених водіїв і не тільки автоінструкторів, і я вважаю, що це крутий лайфхак, класна річ. Це тільки ми виїхали, перевірити стан покриття. Яким чином? Як тільки ми виїхали, не набравши ще дуже високу швидкість, спробувати короткочасним натисканням на гальма зрозуміти, як автомобіль, або точніше, як поверхня реагує на наше натискання. Тобто зрозуміти, наскільки слизько з допомогою короткочасного пригальмовування. Цим самим ви зможете, скажімо так, приблизно оцінити дорожнє покриття і зрозуміти, наскільки воно слизьке чи ні. Це якщо так, дуже в двох словах, коротко. Далі. Говоримо про дистанцію. Звичайно ж, дистанція в зимню пору має бути більша, ніж в літню пору, тому що слизька дорога, вона абсолютно непередбачувано може вплинути на ваш гальмівний шлях. Навіть якщо ви водите непогано, навіть якщо у вас хороша техніка водіння, ви працюєте ефективно з педалями, особливо гальмами і газом, але насправді слизька погода, слизька дорога, точніше, вона може дуже непередбачувано змінити ваш гальмівний шлях. Причому настільки непередбачено, що навіть я не можу вам сказати наскільки. Тобто не вдвічі може, не втричі, не на 5 метрів, не на 10, не зрозуміло наскільки, тобто в залежності від того покриття, яке там буде. Тому дистанція має бути набагато більша, ніж влітку. Тобто, ну, давайте так, якщо ви влітку тримали дистанцію там, при швидкості, так, дуже приблизно, там, при швидкості 50 км за годину ви тримали дистанцію там, 20-30 метрів, так, то взимку краще ще так само додати. Тобто ще 20-30 метрів додати. Про всяк випадок. Звичайно, це рекомендація, але це дуже суттєві і важливі речі. Далі. Виконання маневрів, перестроювання особливо нас цікавить. Отут більше говоримо про <laughs> стиль водіння. Так? Насправді, під час зимового водіння, казав, не буду казати про стиль водіння, а сказав. Отаке. Коли ми говоримо про зимове водіння, то під час виконання маневрів нічого не має змінюватися. Нічого не має змінюватися від вашого літнього стилю водіння. Але дуже часто водії влітку водять невірно. Тобто під час перелаштовування занадто сильна амплітуда роботи з кермом, різкі рухи і коротка траєкторія перелаштування. Фраза «коротка траєкторія перелаштування» тут найактуальніша. Тобто під час перелаштування наша траєкторія має бути довга. Ми маємо рухатись максимально плавно і максимально далеко перелаштовуватися. Тобто від точки А в точку Б, коли ми хочемо в сусідню смугу перелаштуватися, ми маємо подолати велику відстань, тобто не 10 метрів, а 20, 30, а то й 40 метрів має автомобіль проїхати, поки він перелаштується з одної смуги в іншу. І зараз не потрібно нападати супердосвідченим водіям в тому плані, що а де ж ти в нас так перестроїшся, нам ніхто не дасть так перестроїтись. Дадуть. Якщо ви робите все ефективно, все вам дадуть перестроїтись. Головне вчасно увімкнути показчик поворота, вчасно переконатися в безпеці, і якщо ви почнете робити маневр дуже повільно, дуже обережно, то насправді ніхто вам не буде заважати, тому що він буде бачити, що ви маневр почали виконувати. Якщо ви маневр почали виконувати і не силою туди влазите, не скажімо так, не вклинюєтеся, в незалежності від того, там дають вам дорогу чи не дають, то насправді будь-який ваш маневр, якщо він акуратний, якщо він спокійний і якщо ви переконалися в безпеці, буде зрозумілий для всіх водіїв і ніхто вам не буде заважати його виконувати. Ще раз повторюю, під час маневрування, особливо коли ми говоримо про перелаштування, дуже важливо, щоб траєкторія була максимально далека, тобто максимально довго ми маємо перелаштовуватися. Це означає, що амплітуда роботи з кермом має бути мінімальна. Ну, тобто не ось так, да, а трошки почали з'їжджати і по такій ж траєкторії перелаштовуємося далі. Далі динаміка. Гальмування і прискорення. Думаю, це зрозуміло всім, що прискорення, давайте про прискорення окремо. Прискорення також має бути максимально плавним і максимально спокійним, тобто ніяких різких натискань на газ не має бути. Під час рушання те ж саме. Тобто от якраз техніка рушання, коли ми вчимось рушати тою самою гойдалочкою, про яку я розказував в одному з попередніх відео, тобто неправильна техніка рушання, от тоді у вас будуть просковзування коліс, і тоді в зимню пору у вас буде зносити передню вісь. Якщо ми рушаємо тим способом, який показав я, у вас під час рушання не буде автомобіль буксувати. І все буде чудово. Про гальмування. Про гальмування хочу сказати дуже одну таку важливу річ. Знижуємо швидкість тільки на прямих колесах. Це дуже-дуже важливо. Особливо, коли ми хочемо пригальмувати перед поворотом, дуже часто є така спокуса, якщо поворот такий затягнутий, тобто трошки пригальмували перед поворотом, а далі в повороті там трошечки ще себе знижу швидкість, да, ще автомобіля. Але насправді так уже взимку не буде працювати. Знову ж таки, повертаємося до літнього стилю водіння. <laughs> Влітку ми вчимось гальмувати тільки на прямих колесах, тобто в повороті ми не гальмуємо. Якщо ви бачили в моїх відео, що моя права нога на гальмах, це не гальмування, це називається контроль гальмів, то трошки інше. Щоб ви зараз не говорили, та ти ж тримаєш ногу на гальма, ти значить гальмуєш в повороті. Ні, я в повороті роблю контроль гальмів, це трошки інше. Ось, тому гальмуємо лише на прямих колесах. І вже безпосередньо, коли ми входимо в поворот, наша швидкість має бути такою, яка дозволяє ефективно це зробити і безпечно. Обов'язково це зауважимо. Не можна гальмувати з повернутим кермом, з повернутими колесами, тому що, знову ж таки, йде дуже серйозний знос передньої вісі і може бути халепа, скажімо так. Давайте трошки поговоримо про небезпечні місця, про ті місця, От про які ви маєте точно знати це в теорії наперед, але це вам допоможе потім на практиці їх уникнути, таких небезпечних ситуацій. Що це за небезпечні місця? Це ті місця, де автомобілі часто пригальмовують перед виконанням маневрів тих чи інших. У мене є перелік з 4 місць, цей перелік мені підсказав мій колега Саша Зєрщиков. Насправді він проводить дуже такий непоганий, мені дуже подобається, в нього є тренінг по зимовому водінню. Я багато речей взяв з того тренінгу, тому, Саша, тобі привіт. Вибач, що в тебе трошки скопіював тут дещо, але насправді це дуже актуальні речі. І ось ці небезпечні місця, їх 4. Це перехрестя, пішохідні переходи, зупинки громадського транспорту і місця для розворотів. Чому саме ці місця? Тому що якраз перед перехрестями водії знижують швидкість, перед пішохідними також, перед зупинками громадського транспорту також знижують швидкість і перед місцями для розворотів. В чому небезпека? Небезпека в тому, що там, де автомобілі дуже часто пригальмовують, там може утворитися ковзанка. Там утворюється дуже часто лід. І потім на тих місцях нас може неочікувано почати нести. Обов'язково це запам'ятайте. Ну і на сам кінець. Є такі системи, які нам допомагають справитися з цими заносами, зносами, так, з керуванням автомобілем. Це система АБС, система ESP. В нових автомобілях вони всі є. В старих автомобілях їх, можливо, вже і не буде. Можливо, ще не буде, але в нових після 2000-х років майже всі автомобілі обладнані такими системами. Що хотів би сказати? Це чудово, що ці системи є, вони допомагають водіям, але вони не рятують від помилок. Тобто, якщо ви вибрали неправильну швидкість і почали повертати кермо в повороті, або, допустимо, якщо ви почали повертати кермо і гальмувати, або не на достатній дистанції трималися до автомобіля попереду, то система АБС і ESP вам не допоможе. Давайте так, про систему АБС. Система АБС – це система, яка під час гальмування не дає заблокуватися нашим колесам. Тобто, коли ми нажимаємо на гальма, натискаємо на гальму, то колеса не блокуються, не стають як лижі, а вони трошки прокручуються. Але це більш про слизьку погоду, про дощ, про мряку, про мокрий асфальт. Якщо ми говоримо про лід, і особливо коли ми говоримо про в повороті, вона не працює. На жаль, вона не допоможе. Вона там намагається нам трошечки допомогти, але вона нам не допоможе, тому що на льоду, навіть якщо вона почне спрацьовувати, все одно наш гальмівний шлях буде дуже-дуже-дуже великий. І під час повертання керма знос вісі передньої буде все одно.
Тому ці системи, вони працюють лише тоді, коли ми плюс-мінус адекватно себе ведемо на дорозі, і там трошечки десь, можливо, там чуть-чуть не розрахували, і вона трошки може нам допомогти. Но не тоді, коли ми зробили якусь серйозну помилку. Система ESP. Система ESP – це також така доволі цікава система, вона допомагає, скажімо так, виходити з заносу, точніше, коли нас вже почало трошки нести, точніше, не з заносу, від пробуксовувань коліс, тобто допомагає стабілізувати автомобіль шляхом там пригальмовування конкретних коліс, так, ось, вона якби автомобіль наш трошки стабілізує. Я чесно кажу, я не експерт в цьому, я просто так як я розумію, так і пояснюю, такою дуже простою, доступною мовою. І насправді система ESP, вона також нас, ну, щось схоже на ABS, так, вона може допомогти трошки, але не врятує, якщо ми дійсно натворили якихось незрозумілих речей, летіли на величезній швидкості, почали десь гальмувати чи повертати, нас почало нести. На жаль, ці системи в таких випадках не допомагають. Вибачте, всі розробники автомобілів, але ваші системи хороші лише тоді, <laughs> коли водії також адекватні. Але хоча чому вибачте? Перед ними не потрібно вибачатися, тому що вони дійсно свою роботу зробили добре, але саме перша відповідальність все одно на водіях. Друзі, ще раз, давайте коротко. Зима – це не зміна стилю водіння. Зима – це коли ми водимо так само, як і водили, але з додаванням певних, певних, певних нюансиків. Всі наші алгоритми дій, всі наші техніки, нажимання, натискання на педалі, повертання керма і тому подібне залишаються тими самими, якщо ми це робили вірно влітку. Це не підходить для тих водіїв, які влітку гасають на нейтралочках, одною рукою крутять кермо, роблять різкі рухи. Звичайно, для них це відео буде видаватися якимось трешом, типу, що ти мені розказуєш, якщо я зимою буду так само їздити, як літом, то я в першому кюветі буду. Ну, тому це відео не для вас, друзі. <laughs> Це відео для тих, хто дійсно хоче навчитися ефективно водити і не змінювати свої звички. Ну, давайте так подумаємо. Якщо є зимовий стиль водіння, то має бути, значить, літній, так? Тоді, мабуть, і треба, щоб і осінній був стиль водіння, там також умови трошки змінюються. А потім весняний, а може ще денний, нічний, так як умови також відрізняються. Але ж таких стилів водіння немає, тобто вони не є актуальними, коли ми водимо ефективно. Тож, зима – це така собі лупа, збільшувальне скло, яке виявляє наші помилки, які ми могли допускати літом, але їх не бачити, тому що, скажімо так, не доходило до якихось критичних ситуацій. Зимою буде доходити. Тому зимою, взимку ми Запасаємося ось цими такими підсказочками, які я вам сьогодні дав. Обов'язково готуємо автомобіль і виїжджаємо, тренуємось їздити взимку. Це також дуже хороший навик. Тому вам всім гарних зимових вихідних і буднів, і будь-яких днів, які ви будете виїжджати. І не переживайте, все буде добре. Всім пока!